Зустрічаємо топ-6 насадочок від Carp для холодної води. Погнали! Попапчик 8 мм, криль Робін Ред. Попапчик 8 мм, кальмар полуниця бергамот. Попапчик 8 мм, криль креветка. Балансик Т2 10 мм, кукуруза тигровий горіх. Балансик Т2, криль креветочка 10 мм. І балансик Т3 8 мм білочан. Ці всі 6 насадок будуть дуже актуальні для холодної води. Берете і перевіряєте. Цей набір всього-навсього зараз за 568 гривень, і він летить до вас. Якщо протягом сезону на цей набір ви не зловите жодної рибки, тоді пишете нам, і ми вам повертаємо кошти. При умові, що ви так само для годування вибрали нашу продукцію. Тоді не зволікаємо, замовляємо і готуємо.